Велосипеди купують частіше, аніж автомобілі. Продажі двохколісників зросли на 15%. Попит зростає не лише на спортивні. Нині популярності набирають міські або ж універсальні ровери. Юрій Літвішко, власник спеціалізованої крамниці, торгує моторизованим крамом 10 років. Каже, в Івано-Франківську є навіть фірми, які пересадили працівників на ровери. Сімейний відпочинок верхи на двохколісниках також набирає неабиякої популярності.
Ну, ми частково наближаємося, скажімо так, до думки європейців, що велосипед — це там не просто там для дітей, це не просто там якось їхати в гори, це не просто от, це є якби стиль життя. Що
Любов до роверів у депутата міської ради Володимира Чорноуса з 3 років. Від автомобіля відмовляється принципово. На ровері він і на роботу, і на відпочинок. Розповідає, на двохколіснику в рік по 10 тисяч кілометрів намотує. Показує ось цей історичний. Саме він став основоположником започаткування офіційних велопарковок у Івано-Франківську.
Велосипед припнув на 2 години при вході, насміялось все місто, бо преса не забула то. І після того за тиждень другий з'явилась тут велопарковка, біля ратуші, під центром дозвільним, по місту, під податковою, деякі банки почали нарешті ставити велопарковки. Я рахую, хай велодоріжок ми не маємо і боюсь, ще не скоро будемо мати, бо все-таки на вузьких вулицях середньовічного міста проблематично їх облаштувати. Але принаймні велопарковками місто вже приростає.
Володимир під час їзди на велосипеді використовує особливий аксесуар – раритетні прищіпки для штанів. Вони йому у спадок від свекра дісталися.
Прищепкам, я думаю, років 30-35, напевно, вони ще Хрущова живим пам'ятають. Ну, але поки вони служать, доти ними користуються.
Свої двохколісники, а їх у Володимира два, оберігає, з ними навіть розмовляє.
Я часто з ним розмовляю, бо я рахую речі, треба цінувати речі, від яких залежить твоє життя і здоров'я.
Велосипед не лише ефективний засіб пересування, а й невибаглива машина для людського здоров'я. Їзда заспокоює нерви, тренує серцеві м'язи. Вентилюються легені, а кров збагачується киснем, кажуть лікарі. Утім, такий транспорт не лише додає здоров'я. Двохколісник не пробачає необережності, особливо дитячої.
Діти, які падають з велосипеда, звичайно, в переважній більшості отримують комбіновані травми. Тобто і черепно-мозкові, і переломи нижніх, верхніх кінцівок, також ребер, ключиці. Вони відносяться переважно до важких травм, тому що це є комбінована травма, і всі діти з такими травмами повинні бути госпіталізовані В ургентному порядку до нас в травматологічне відділення.
Не лише здоров'я, а й розваги. Сімейний відпочинок на два колеса. На кожного нині не дивина. Продавці в арсеналі мають кілька професійних порад. Перше, на що слід звернути увагу, це власний зріст та розмір велосипеда. Зручне сідло, додаткові гальма та руль також відіграють важливу роль.
Ми беремо велосипед і встаємо над рамою. Тобто у нас має бути мінімальний запас. Просто, ну, щоб не травмуватися, якщо десь будемо різко скидувати. Ну і так само, коли ви піднімаєте сідло і сидячи в сідлі, нога має бути майже рівна.
Середня вартість якісного універсального двохколісника – 4-6 тисяч гривень. Додатково на екіпірування слід витратити від 400 до 1000 гривень. Це шолом, рукавички та окуляри. Утім, жодні витрати не йдуть у порівнянні із здоровими емоціями від життя на колесах. Ірина Тимчишин, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.